Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси! Сучасні технології, з одної сторони, це обідняє, і не просто обідняє, це, це нищить розум і нищить мозок людини сучасної на фізичному рівні. Це вже сучасні дослідження вказали, що, що справді зменшується та сіра речовина внаслідок тих тіктоків, внаслідок тих соцмереж, бо то людину привчають, привчають то, то мислити фрагментованим тим кліпним мисленням. Про фрагментоване мислення ми говорили ще коли не було соцмереж. То вже говорили, що то, що то людей вже, вже, вже привчили от такими пазликами дивитися, не бачачи цілісної картини. А нині то, то просто, просто катастрофічні такі масштаби. Однак поряд з тим, знову ж таки, вчені відмічають, що йде прямо протилежний процес. Тобто, з одної сторони, відмічається, що за кілька десятків років в людей впав рівень концентрації. Рівень, а, а після рівня концентрації, тобто скільки людина може концентруватися на певному питанні, на певній темі, на певній розмові, на певному відео, на певній книзі. Впав рівень концентрації в три рази і одночасно з тим піднявся, піднялася сума, сума кредитів піднялася в два рази. Тобто людина не хоче думати, ну так, так призвичай, ну так, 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 так спеціально заставляють людину, аби не думала. Не думай, то все дуже легко і просто. Візьми гроші. На, на що тобі думати, бери, бери сьогодні, віддаш завтра. І, і все, і то легко і просто, о, швидко гроші, о, о, то то взяв і все. А там йой. А те, що людина як то живе. В духовному плані, в духовному плані, що це означає кредит? І чому кредити, знову ж таки, заборонені практично в усіх релігіях світу? Ну, тільки в народу Ют написано, що не давай в ріст свому. Ну, а чужому гоєві то, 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 то святе діло, то дай. Дай, бо то він від того згине. І от то нині людство втрачає, втрачає рівень, ну, навіть кажуть, кажуть, отой показник IQ знижується по всьому світу. Ну, а вчені кажуть, що внаслідок тих соцмереж сіра речовина у мозку зменшується, тобто знижується здатність до концентрації уваги, а разом з здатністю до концентрації уваги знижується критичне мислення. І все, і це натовп, це вже не народ, це натовп. І ним можна керувати як, як, це, як, як бидлом. Все. Блазня поставили, і, а народ о-о-о. Як Шевченко писав, скажуть вам моголи, а ви там моголи, моголи. То люди навіть не задумуються про, про, про те, хто вони є. Однак, власне, питання в тому, ще раз, на чому ми концентруємо свою увагу. Якщо ми уважно дивимося, ми бачимо той негатив. Однак того негативу, на тому негативі ми маємо концентрувати свою увагу не більше десяти відсотків свого часу, свого життя, свого, своєї уваги. А все решта ми маємо дивитися позитив. І ми дивимося, і ми знаходимо той позитив. позитив.
І позитив може бути смішний, як то, наприклад, кажуть, розвиток штучного інтелекту позбавить людей купи професій. Однак, насправді, вже вчені кажуть, що ну, ну вони ще так не, не кажуть, однак вже, вже кажуть, що це потрібно. І, і я це бачачи, розумію, до чого це йде, і кажу, що, що, що завтра з'явиться нова професія – психолог штучного інтелекту або психотерапевт штучного інтелекту. Тобто людина буде сидіти і вправляти мозги штучному інтелекту. Тому що штучний інтелект від людини набирається, знову ж таки, тих якихось хиб. І вже вчені кажуть, що він може і там, ну, грубо кажучи, і в депресію впадати, і в паніку, <laughs> там, і, і так далі. Це, ну, знову ж таки, це, це, це хтось може це взяти як привід для того, що, що для паніки, що о, завтра ми будемо там і катастрофа, і все, як в Термінаторі. А, ну, а для мене це просто смішно. Це, для мене це привід, знову ж таки, посміятися і стверджувати, що таки людина – це і людина. І якщо ми розкриємо свою силу і славу, то штучний інтелект – це просто, просто інструмент. Однак ми маємо бути в тому, знову ж таки, осмислені, усвідомлені. Коли ми усвідомлені, то ми це використовуємо, але ми не нищимо свій розум, не деградуємо. І, відповідно, так, і нині ми дивимося і бачимо, що вже купа людей свідомо, свідомо повертаються до друкованих книжок, коли ми беремо і друковану книжку читаємо, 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 чим, чим більша книжка, тим краще, тим, знову ж таки, це збільшує нашу здатність до концентрації уваги, а значить збільшує здатність до критичного мислення, до аналітичного мислення, до системного мислення. І люди знову і знову, там хтось повертається до, до тих книжок і до писання ручкою, а не до, до тільки то от, так? І, і бере такий справжній записник матеріальний, листки паперу і пише, а писати рукою то зовсім інше. То зовсім, коли ви напишете своє бажання на папері і в комп'ютері, то то дві різні речі, то зовсім різні речі. Тож, власне, коли ми усвідомлено то дивимося на навколишнє, і ми робимо свій вибір усвідомлено. Я хочу, аби мій народ ішов отакою стезею, от, до перемоги світла і правди. Все. І тоді ми будемо мати і нову конституцію, і нову державність, така державність, яка притаманна нашому народу, як ми то, як то в нашій крові, в нашій крові то сидить. То треба тільки проявити, то треба розкрити. І все.
Ми то пам'ятаємо і ми то знаємо. І тож треба тільки лише то практикувати. Практикувати, задумуватися кожен божий день. І чим більше ми задумуємося і практикуємо наших, наших молитов, наших духовних практик, радення, то знову ж таки ми збільшуємо свої, свої можливості концентрації. Ну, робіть кожен день, хоча б по кілька хвилиночок дивлення. Дивлення, завжди рекомендую з того починати. То є базова практика, однак не просто базова практика, а це є дуже, дуже серйозна практика, яка розвиває вашу, власне, можливість концентрації уваги, вашу здатність концентрації уваги, вашу здатність до, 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 до бачення, до дивлення, коли ви дивитеся. Тобто вашу здатність духовного бачення, дивлення, відчуття простору, відчуття навколишніх людей, відчуття навколишніх предметів. Заходите в плейлист практики Славолюба і відкриваєте дивлення і робите, робите. І робите інші практики, як то там спілкування душ, налагодження взаємодії між душами. Це, це дуже також така практика, ну, насправді також проста. Сідайте і спілкуєтеся з душами. І кличете. І, і, і то, то, то дуже вражає, як якась душа рідна і близька, ви можете її кликати довго, а якась душа, про яку ви не згадували там десятками років, може відгукуватися відразу: бах, я тут, я ж в тебе в серці так і продовжую сидіти. Тож використовуйте це і радуйте, радуйте своїми успіхами, радуйте своїми здобутками, радуйте, як вам получилося змінити своє життя. Бо ще раз і ще раз згадуємо і пам'ятаємо, що духовні знання – це те, що дає змогу змінити життя тут і зараз, а не десь там колись. Чи після смерти, чи в іншому житті. То, то, то. Ні. Тут і зараз ми маємо або рай, або пекло. Якщо ми живемо в любові і радості, то значить ми будуємо життя райське собі на землі. А якщо людина живе в злості, в заздрості і то в невігластві, то вона, відповідно, то сама собі будує пекло. Пекло те, що пече, пек, пек. Ось так от. Тож, Всіх вас кличу, всіх вас закликаю. Ідемо шляхом радости, любові, задоволення і блаженства. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш. Слава вогню! Відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, світовий батько, прийди, мудрістю своєю осіни, мудрістю своєю наділи. Прийди разом зі Сварогом і Ладою, з богами рідними, предками світлими, спаси народу слов'янського. Прийдіть, прийдіть і силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш благословіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій владі. Хай буде так. Слава світовиду! Сварогу, Ладі, богам рідним, предкам світлим, слава!